Підсумуємо головні події тижня. В студії Тетяна Коровайчук. Вітаю! Сьогодні поговоримо про таке. З двадцять третього по двадцять п'яте вересня у Києві проходив дванадцятий міжнародний форум «Паливно-енергетичний комплекс України. Сьогодення і майбутнє». Переймали досвід готовності діяти у надзвичайних ситуаціях. На РаЕС пройшло навчання персоналу НАЕК «Енергоатом» роботі із системою комплексу оперативного аналізу дозиметричного стану. У Кузнецовськ зі сходу країни повернулись військовослужбовці, котрі сорок п'ять діб перебували у зоні проведення АТО. Місто зустрічало бійців як справжніх героїв. Місто готове до опалювального сезону. Свої пропозиції щодо покращення благоустрою міста відтепер кузнецовці можуть розміщати на відповідному, щойно створеному розділі сайту міськради. Про головне із засідання виконкому. У Києві з двадцять третього по двадцять п'яте вересня проходив дванадцятий міжнародний форум «Паливно-енергетичний комплекс України. Сьогодення і майбутнє», організований НАЕК «Енергоатом». Участь у цьому заході взяла також делегація Рівненської АЕС на чолі з генеральним директором Павлом Павлишиним. Далі інформація від Іванни Ковп.
Міжнародний форум «Паливно-енергетичний комплекс України. Сьогодення та майбутнє» проводиться з метою сприяння реалізації енергетичної стратегії України до дві тисячі тридцятого року, демонстрації досягнень у паливно-енергетичному комплексі, створення ефективного майданчика для щорічних зустрічей енергетичного співтовариства, запуску нових проєктів, ознайомлення зі світовими тенденціями і перспективами розвитку енергетики, плідного діалогу бізнесу і влади. Форум організовує Міністерство енергетики та вугільної промисловості України та Міжнародний виставковий центр. Він проходить під патронатом Кабінету міністрів України і Комітету Верховної Ради України з питань паливно-енергетичного комплексу, ядерної політики та ядерної безпеки. Цьогоріч дванадцятий міжнародний форум «Паливно-енергетичний комплекс України. Сьогодення і майбутнє» проходив у Києві з двадцять третього по двадцять п'яте вересня. Участь у ньому взяла також делегація Рівненської АЕС на чолі із генеральним директором Павлом Павлишиним. Нові проекти і пріоритетні завдання ядерної галузі України обговорили під час Дня атомної енергетики, що проходив у рамках форуму. Захід організувала НАЕК «Енергоатом». Програма Дня атомної енергетики складалася з двох панельних дискусій та круглого столу Асоціації «Український ядерний форум». Родзинкою заходу стало ефективне наукове шоу електричних експериментів «Тесла-шоу» від Київського музею популярної науки і техніки «Експериментаріум». Підбиваючи підсумки Дня атомної енергетики, виконавчий директор НАЕК «Енергоатом» Наталія Шумкова висловила упевненість у тому, що атомна енергетика була, є і буде основою енергетичної економічної безпеки України. Перед нашою державою стоїть цього року дуже суворий виклик – важка зима. Атомники готові до проходження цієї зими. Усі наші потужності у роботі.
Ми забезпечені ядерним паливом і сподіваюся, що і цієї зими і надалі атомники скажуть своє слово, зауважила Наталія Шумкова. Висловив упевненість, що енергоблоки працюватимуть у безперебійному режимі, а постачання ядерного палива відбуватиметься у намічені терміни, президент НАЕК «Енергоатом» Юрій Недашковський.
У нас действует четыре контракта на сегодня на закупку топлива. Это три с э, российским ТВЭЛом. Один там это Хмельницкий второй блок, второй это Ровенский четвертый блок. Это те блоки, которые были достроены э, в две тысячи четвёртом году, и там э, топливо было предусмотрено в качестве, значит, технического кредита, экспортного кредита. И это было, было, были заключены отдельные контракты. Плюс один долгосрочный контракт, заключенный в две тысячи десятом году с ТВЭЛом, по которому мы сейчас тоже получаем топливо на остальные блоки. И действующий контракт, заключенный в две тысячи восьмом году с компанией Westinghouse. Поэтому мы работаем в рамках четырех вот этих контрактов. Если так упростить ситуацию, то два производителя, два поставщика топлива. Это российская топливная компания ТВЭЛ и э, японско-американская компания Westinghouse. Э, топливо по всем вот этим контрактам идет у нас в соответствии с графиком, и мы на сегодня, слава богу, не испытываем каких-либо проблем. Если говорить про топливо с Российской Федерации, у нас в этом году было запланировано двенадцать поставок топлива, десять из них поставлены в соответствии с графиком, и два, две поставки мы еще ожидаем в ноябре месяце, ну и надеемся, что никакого форс-мажора не произойдет, эти поставки будут осуществлены.
На майданчику нашої станції проходили навчання персоналу НАЕК «Енергоатом» роботі із системою комплексу оперативного аналізу дозиметричного стану. Теоретичні знання і практичні навички щодо застосування даної системи, отримані персоналом «Енергоатому» в ході навчання, будуть застосовуватись під час протиаварійних тренувань і у випадку реальних аварійних ситуацій, продовжує Вікторія Шейкіна.
На майданчику Рівненської АЕС пройшли навчання фахівців служб радіаційної безпеки атомних електростанцій України. В рамках навчання спеціалістів знайомили з роботою комплексу оперативного аналізу дозиметричного стану в районі розташування АЕС, скорочено КАДО. Проводили навчання розробники даного комплексу, представники науково-дослідного інституту радіаційного захисту.
Система, о которой идет речь, которую мой институт изготовил, это система поддержки принятия решений в случае аварии. Система, которая впитывает всю ту информацию, которая доступна о окружающей среде и состоянии установки. Система, которая предсказывает возможные, скажем, последствия и рекомендует защитные мероприятия в случае каких-либо, скажем, нештатных ситуаций.
Навчання відбувалось в форматі лекцій. Фахівцям роз'яснювали принципи роботи комплексу. Гості мали можливість розглянути деталі програмного забезпечення, різноманітні таблиці з даними. Юрій Бончук, представник інституту розробника КАДО, заразом і лектор, наголосив, в подібному масштабі такі навчання проводились вперше.
Тренировки по обучению пользования программным продуктом, предназначенным для Оценки радиационной обстановки в результате радиационной аварии являются очень важными, потому что они дают возможность отыграть определенные действия, их последовательность и в том числе оценить их корректность в условиях неаварийных. Во время этих тренировок существенно повышается понимание э, обучаемыми того, что они делают, почему они это делают, зачем они это делают и что они в результате получают.
Комплекс «АСКРО», який функціонує на Рівненській АЕС, є поки найпотужнішим серед аналогічних на інших атомних станціях України. Саме тому для навчань було й обрано нашу станцію. Як зазначив Володимир Барковський, цитую, «Комплекс «АСКРО», який на РаЕС, дійсно вражає. Він може цілком легко конкурувати з подібними на міжнародному рівні».
І ми показали, як може працювати комплекс КАДО, вже коли буде всі станції оснащені обладнанням. У нас, наприклад, налагоджений автоматичний збір і введення в систему метеорологічних даних. В рамках проєкту «Родос» ми отримуємо вже десь півроку прогнози, прогнози погоди, навіть більше, десь уже рік. Сподобалося персоналу інших станцій наша система з мобільними лабораторіями. Ми розробили двадцять маршрутів радіаційної розвідки по всіх напрямках можливих від Рівненської АЕС.
КАДО спершу був розроблений спеціально для РаЕС. Згодом керівництвом компанії НАЕК «Енергоатом» було прийнято рішення впровадити дане програмне забезпечення на усіх АЕС України. Реалізація цього проекту є вкрай важливою для компанії. Це дасть змогу згуртовано діяти всім станціям у випадку реальної надзвичайної ситуації.
Важно это для компании, потому что этим как бы самым мы унифицируем, так сказать, все атомные станции в действиях по аварийным ситуациям. Внедрение такой программы на всех станциях единой позволит нам действовать адекватно, быстро.
Подібні навчання, які збирають разом представників атомної галузі України, дуже необхідні. Таким чином, атомники мають змогу не лише отримати нові знання, а й поспілкуватися із колегами, поділитись напрацюваннями. Це сприяє згуртовуванню та обміну досвідом.
Мы не только корыстную информацию получили в части обучения программному комплексу КАДО, мы успели познакомиться и с оборудованием, вот, и с персоналом, и с методиками, с документацией. Какой-то опыт мы от вас положительный получили.
Окрім засвоєних знань та практичних навичок, кожному учаснику навчань представники Інституту радіаційного захисту вручили спеціальні пам'ятні сертифікати.
У п'ятницю, двадцять шостого вересня, додому у Кузнецовськ зі сходу країни повернулася група військовослужбовців, котрі сорок п'ять діб перебували у зоні проведення АТО.
Вони брали участь у спецоперації зі звільнення населеного пункту в Донецькій області і забезпечували охорону блокпостів в Луганській. Чоловіків зі сльозами на очах зустрічали рідні, колеги і просто небайдужі містяни. Разом з ними на Майдані Незалежності була і наша Анна Мухнар.
Похмурого негожого ранку групу бійців військової частини тридцять сорок п'ять у складі десяти чоловік, що прибули із зони АТО, прийшли привітати їхні рідні, бойові товариші, представники місцевої влади та служб фізичного захисту РаЕС. З великою тугою в серці та водночас безмежною радістю героїв зустрічали батьки, дружини та їхні діти. На очах браніли сльози щастя. Чекати, кожного дня слухати новини з передової, вслухатись в такий далекий та рідний голос, що лунав зі слухавки телефону, було найважче. Для пані Олени рятівною соломинкою була молитва та глибока віра у те, що Бог не омине своєю милістю її сина та всіх його товаришів.
Молилися дуже багато і були дуже багато заказаних е, служб. е, е, І друзі молилися, і куми молилися, і ми молилися, і монастирі заказували. І м- цей був Петро Олексійович такий, теж дзвонила, монах такий є. Е, Він своєю молитвою, навіть Діма вчора подзвонив, сказав: мам, ми вернулися, ми вийшли з такого, що, каже, е, подзвони, поблагодари, скажи, що, що якби не, не, не ваші молитви, ми, мабуть, оттуда і не повернулися б.
Нам, звісно, радость, тому що ми дождалися, що вони всі живі, здорові, вернулися. Оце єдине, що. А хвилює нас, що в нас таке на Україні робиться, щоб наші діти такі красиві, хороші гинуть. От миру хочемо, щоб був мир.
Сьогодні зустрічала чоловіка Віталія Тимощука. От прийшли з синочком, чекали дуже довго, сорок п'ять, навіть більше трошки, шестою дорогою. Переживали дуже. Ми тут одні, то батьки дзвонили кожен день і питали, підтримували. Так, чекають всі. Вже всі знають, вже всі радіють, додому нас чекають. Завтра поїдемо, якщо все добре буде.
Автобус із військовиками люди зустрічали, аплодуючи і скандуючи «Герої!». Командир групи підполковник Василь Шуфрич відрапортував командиру військової частини Аркадію Агальцову про те, що особовий склад групи прибув у повному складі і виконавши поставлені завдання. В свою чергу командир висловив слова подяки військовикам за гідне виконання наказу, побажавши кожній родині міцного здоров'я та благополуччя.
Товариш полковник, особовий склад резерву військової частини тридцять сорок п'ять, який, який виконує бойове завдання в зоні проведення АТО, прибув у повному складі. Командир групи підполковник Шуфрич.
Військовослужбовці своїм завданням бойовим справилися. З честю, з гідністю захищали територіальну цілісність України. Від себе особисто і від колективу військової частини вітаю їх з поверненням, побажаю міцного здоров'я вашим родинам, щоб родини ваші процвітали, говорить, і ви виховували таких достойних дітей, як вас виховали ваші батьки. І пускай вас Боже береже.
Хлібом-сіллю чоловіків зустрічав народно-аматорський гурт «Передзвін». Далі найбажаніша мить, коли нарешті можна обійняти того, кого довгих сорок п'ять днів та ночей чекали, виглядали та понад усе мріяли побачити живим та неушкодженим. Василь Шуфрич, підполковник, командир групи, особливо подякував голові Кузнецовської спілки ветеранів Афганістану Петру Ширку за допомогу у постачанні питної води та продуктів харчування, за небайдужість жителям міста, які також допомагали хто чим міг. А хлопцям, які збираються в зону АТО, побажав не панікувати в тяжкі моменти і не впадати у відчай.
Дуже завдячую голові спілці, значить, Ширку Петру Володимировичу, який зробив дуже вагомий внесок, допоміг організувати виїзд до нас. Всім людям нашого міста, які, незважаючи на сьогоднішній скрутний час в нашій країні, хто чим міг, допомагав, збирали і продукти харчування, дуже багато було передано нам. І за рахунок оцих продуктів дійсно ми виживали, тому що до нас іншої продукції не поступало. Нашим хлопцям, які поїхали і нас поміняли, звичайно, хотів би побажати міцного здоров'я, витримки, психологічної стійкості. Це дуже важливо, не впадати у відчай, завжди думати, що все буде добре, і це надзвичайно, надзвичайно допомагає в непростих ситуаціях, які там виникають.
Привітав хлопців із поверненням Павло Жаріков, заступник командира військової частини, який сам нещодавно повернувся зі сходу країни.
Ну, сьогодні мене переповняють почуття абсолютної радості, от, тому що повернулися наші хлопці, от, які сорок п'ять діб були там в зоні антитерористичної операції. Ну що, бажаю їм всього самого найкращого, чекали їх з нетерпінням. Зараз починає душа мене боліти вже за третю ротацію, які там знаходяться, от, за цих хлопців.
Одразу ж після урочистої зустрічі солдати відправилися в частину для здачі зброї та військового спорядження. Далі на бійців чекає відпочинок та реабілітація.
Відбулося засідання виконавчого комітету Кузнецовської міської ради. Одним з головних питань, якому присвятили чимало уваги, було питання підготовки міста до осінньо-зимового періоду. Як переживемо холоди? Про це та інше знає Вікторія Шейкіна.
Кузнецовськ – лідер в області щодо підготовки до осінньо-зимового періоду. Серед інших показників наповненості бюджету, використанню коштів, сплаті податків, наявності заборгованості по заробітній платі ми посіли четверте місце. Такою заявою розпочав засідання виконкому Кузнецовської міськради, виконуючий обов'язки міського голови Ігор Куц.
Першим питанням на порядку денному була підготовка міста до роботи у осінньо-зимовий період. Юрій Кравець, заступник міського голови, запевнив городян, що місто повністю готове до зустрічі холодів.
Підготовка до осінньо-зимового періоду виконана в повному обсязі, тобто ми можемо прийняти тепло від Рівненської атомної електростанції, починаючи, можливо, десь з вчорашнього дня навіть вже атомщики готові нам його подати. Ми готові його прийняти на протязі двох-трьох днів, в принципі, опалювальний сезон в місті Кузнецовську можна розпочати.
Не обійшлось без ложки дьогтю. Невирішеним залишається питання капітального ремонту доріг у місті. Юрій Кравець зазначає, що відсутність фінансування та певні політичні суперечки гальмують усю роботу. Активно обговорювалось питання наявності спеціалізованої снігоочисної техніки, якою можна було б прибирати замети з пішохідних доріжок. Вона поки відсутня. Проте Ігор Куц запевнив, що над проблемою працюють. Не оминули і актуальної для усієї країни теми теплозбереження. Кузнецовці не звикли економити, бо платять не за спожиті гігакалорії, а за опалювану площу. Нині відчинені вікна взимку – вияв громадської несвідомості. Усім зрозуміло, необхідно вчитися економити. Та це питання не одного дня і не лише нашого міста.
Ми розробимо план по енергозбереженню по місту. Перше, безумовно, це лічильники, теплопункти, що ми регулювали. І почнемо ми з бюджетної сфери, це садочки, школи, гуртожитки. Підтримка Європейського Союзу всіх програм, ініціатив саме енергозбереження, щоб ми врахували кожну копійку, вона буде. І ми будемо шукати зовнішнє наповнення в реалізації цих проєктів, не тільки розраховуючи на міський бюджет.
Окрім основних питань, розглядались додаткові. На сайті міської ради функціонує розділ народних петицій. Кожен зареєстрований користувач може проголосувати за уже створені або ж подати свою конкретну пропозицію щодо покращення благоустрою міста тощо. Якщо вона протягом шістдесяти діб збирає велику кількість голосів, її виносять на розгляд міськради. Вже є декілька петицій. Лідирує наболіле питання довгобуду у центрі міста. Адресу сайту ви зараз бачите на екрані. А зареєструватись можна за допомогою поштової скриньки або ж через Фейсбук.
В моєму відділі працює модератор, він є адміністратором сайту, значить, повідомляє, я пишу службову записку на Ігоря Валерійовича, вирішуємо, що робити з тою петицією, і в разі позитивного вирішення вона оприлюднюється на сайті для того, щоб могли збирати під, і щоб відбувався збір підписів за дану, дану петицію.
На розгляд членами виконкому виносилось питання затвердження мережі дошкільних, загальноосвітніх, позашкільних навчальних закладів міста на новий навчальний рік. Питання затвердили і заразом привітали усіх освітян з професійним святом.
Я вважаю, що Обов'язок держави не економити на освіті, а навпаки всіляко розвивати. Держава, яка хоче успіху, вона має вкладати в освіту в першу чергу. Вона має виховувати своїх патріотів, вона має виховувати своїх технарів, вона має виховувати своїх політиків, які будуть нести в серці Україну. І я хочу всім побажати в ці непрості часи мирного неба, здоров'я, успіхів. І завжди пам'ятайте, що наше місто завжди буде приділяти максимум уваги освіті і вихованню наших дітей, бо це є наше майбутнє. Дякую і ще раз всіх святом.
За минулий тиждень з двадцять сьомого вересня по перше жовтня швидка допомога сто п'ятдесят чотири рази виїжджала за викликами громадян. За цей же період у пологовому відділенні народилось вісім немовлят, чотири хлопчики і чотири дівчинки, повідомили у медсанчастині. Наступний тиждень принесе нові події. Бажаю, щоб вони були винятково приємними. Канал «Енергоатом» продовжує свою роботу. Приєднуйтесь, а я кажу вам до побачення.